Друзі мої, шановне панство, а разом із тим і брати і сестри у Христі, щиро вас вітаю. Сьогодні ми будемо говорити з вами про тему, яка мені здається важливою, хоча, як правило, про неї говорити в християнському середовищі не прийнято, бо і, і раніше про це не говорили, і це взагалі така начебто не особливо і важлива тема, але мені здається, що навпаки. Тут є про що говорити, і ми будемо про це говорити, і більше того, мені здається, що ті висновки, до яких ми сьогодні прийдемо, є актуальними для багатьох людей, навіть тих, хто про це і не задумувався. Саме про те, я бажаю, щоб це відео побачило хоча б трішки більше людей, аніж бачать мої відео зазвичай. Тому я прошу, не забудьте, тих, хто дивиться це відео, поставити лайк. Хто вперше на каналі, прошу про підписку, це особливо є важливим. І моя щира вдячність усім, хто підтримував і буде підтримувати канал своїми донатами, бо ваші благодійні пожертви є особливо зараз надзвичайно актуальними і важливими. Про що хотілося сьогодні сказати? Ну, найперше про те, що християни, як і будь-які інші люди, які живуть у цьому світі, вони мають певні свої проблеми, і, зокрема, проблеми психологічні. Проблеми ці психологічні, вони починаються від е, маленьких тимчасових внутрішніх якихось переживань і криз, і такими проблемами, які закінчуються довготривалими і болісними періодами якоїсь психоемоційної нестабільності, яка, до речі, нерідко може бути спровокована у тому числі і хибними розуміннями своєї віри. Усе це помічаю я, людина, яка не є спеціалістом в області психології. До речі, слово психологія походить від грецького психія, тобто душа. Таким чином, як би це дивно не звучало, але психологія загалом – це наука про людську душу. Ми з вами взагалі виховані в такій культурі, де розмови про, знаєте, якісь внутрішні наші там переживання, стани, труднощі – це не є чимось звичним. Навпаки, розмови про таке сприймаються як певна слабкість, бо начебто ти звертаєш уваги на якісь дрібниці.
Можна погодитись з тим, що коли люди м, живуть, наприклад, із щоденною ціллю, ну там, не померти від голоду, або від репресій, або від відсутності медичного забезпечення, а, то, звичайно, думати їм про якісь там свої внутрішні стани і переживання, ну, дійсно не личить. Та ти про це й думати не будеш, бо голова твоя буде зайнята питаннями зовсім іншими. А, до речі, оці всі історії про те, що зараз психологія стала модною, а раніше про це не говорили, і взагалі ні в кого раніше не було ніяких психологічних проблем, це зараз тут щось таке понапридумували. Такі думки дуже схожі на е, подібні розповіді про те, що раніше люди менше хворіли. Насправді, хворіли так само, але більшість хвороб просто не діагностувалися, а е, відтак і не лікувалися. Ну, жила собі людина, жила, а потім там Петрович або Василівна взяли і померли. Шкода ж, кажуть люди, ну вони ж то і не хворіли, а, а чогось померли. Да ні, насправді хворіли, але більшість цих хвороб просто вони були невідомими. Людина собі жила, жила, їй було недобре, їй було зле, але ж лікування ніякого не було. Ото всі начебто думали, що та людина і не хворіла. Ні, насправді хворіли. І, до речі, бо я це найчастіше чув, що е, онкологічні захворювання, знаєте, це щось таке нове, чого ніколи не було. Це, це все виникло, коли там виникла, е, з'явилась начебто штучна їжа або сучасні там технології. Ні. Е, насправді, е, перша відома е, історії задокументоване, записане виявлення онкологічної е, пухлини. Отакий запис знайдений на єгипетському папірусі, і він датується щонайменше другим тисячоліттям до Різдва Христового. Але в цьому ж самому документі, е, який можна в музеї, будь ласка, побачити, то там чітко зазначало, що, на жаль, діагностувати ми можемо цю пухлину, але вилікувати ми її, на жаль, не можемо. Ось така сама історія і із е, психологічними потребами людей. Бо раніше було не до них, не до оцих всіх проблем, але вони, ці проблеми, звичайно, існували. І лише зараз, коли люди і в культурному, і в матеріальному плані, суспільство наше загалом дійшло до певного рівня, то о, можна вже подумати і про свій внутрішній стан, і вже так склалося, що про це навіть і не соромно розповідати.
Окрім цього, потрібно зазначити іще одну важливу річ про те, що у нас, у християн, є певна профдеформація. Бо коли мова йде про внутрішній стан людини, то ми завжди думаємо і вважаємо, що це виключно про мораль або про виконання Божих заповідей. Насправді, питання моралі, питання виконання Божих настанов – це вже відноситься до віри людської. І краще це вважати чимось духовним, а не душевним. Бо душевне – це те, що притаманне усім людям, а духовне – це вже надбудова над душевним, яка виникає завдяки вірі. Тож сьогодні ми будемо говорити більше не про духовне, а про душевне. Бо за довгий період спілкування з людьми, як на сповіді, так і поза нею, я помітив, що багато наших братів і сестер успішно дають собі раду у питаннях духовних, але часто залишаються чи не безпомічними у питаннях душевних, себто психологічних. Припускаю, що це пов'язано все із тою ж непопулярністю, знаєте, таких роздумів, рефлексії свого душевного стану, бо духовному ми приділяємо, як, як правило, більше уваги. А також, можливо, і логікою, до речі, біблійною, яка говорить про те, що якщо ти осягнув більше, то ти одночасно отримуєш і менше. Ми ж розуміємо, що душевне більше, духовне більше, аніж душевне, і тому може виникнути такий невеликий самообман, що якщо ми е, справляємося із духовним, то автоматично вирішується і все наше душевне. Але фактично відбувається все майже навпаки. Бо ми намагаємося інструментами і способами, які є прийнятними у питаннях духовними, ними ж вирішити і наші душевні запити. І в результаті ми отримуємо, як правило, нульовий результат при значній кількості затрачених сил. Що я маю на увазі? Я наведу приклади, щоб бути зрозумілим. Ну, наприклад, людина жаліється, що у неї проблеми у спілкуванні з кимось із родини. Ну, наприклад, там, з дитиною-підлітком або з батьками. І все це, наприклад, людина каже під час сповіді і сприймає це як свій недолік, як певний гріх, і намагається вирішити це, цю ситуацію інструментами духовними. А які існують духовні інструменти для вирішення цього питання? Що там буде задіяне? Будуть читатись якісь молитви, там акафісти, людина буде сповідатися зразу враз у реальних і надуманих гріхах, думаючи, що ось я посповідаюсь, і питання тим самим вирішиться. Або дехто взагалі поїде до якогось там старця за е, три-дев'ять земель, переслухає в інтернеті усіх благочестивих бабушок там і, і батюшок. А що в результаті? А в результаті я гарантую, що майже нічого. А може було просто, ну, просто краще поговорити з тією людиною, з ким ти маєш певні проблеми. Може, наш стиль поведінки в чомусь не влаштовує нашого ближнього. А може, достатньо просто почути цю людину і врахувати побажання її. Або навпаки, можливо, потрібно з кимось зменшити обсяг спілкування. Бо так же ж буває, що нам з кимось важко знайти спільну мову саме через те, що та інша сторона, ну, наприклад, великий любитель маніпуляцій, або надмірного контролю, або бажає, щоб усе було виключно по волі тієї людини. А якщо так не відбувається, то там починається або моральний тиск, або шантаж, або е, зображення е, того, яка ця людина м, засмучена і ображена нашою поведінкою. Ну, тобто якісь там маніпуляції такі чи інші. Звичайно, в таких ситуаціях молитвою нехтувати не варто, як і загалом духовним життям. Але думати, що та ж сама молитва – це єдиний і виключний спосіб вирішення отакого типу питань, ну це однозначно невірно так думати. Схожа ситуація буває і тоді, коли людина свої психологічні проблеми сприймає виключно як гріх і намагається боротися із цим начебто гріхом, замість того, щоб виправити свою психоемоційну проблему. І після цього оцей, так би мовити, гріх, він просто щезне, з ним боротися не буде жодної потреби, бо він вирішиться сам собою. Ну ось приходить умовно людина і каже: у мене великий гріх, я заздрю. І розповідає свою історію. Ось у мене є друг, ми з ним виросли разом, разом там навчались у школі, десь там в університеті, потім наші шляхи трішки розійшлись, але ми продовжуємо товаришувати, у нас гарні відносини. І ось він став успішним бізнесменом, придбав собі ось нещодавно нову машину, я його побачив у місті, і я йому заздрю. І ця заздрість е, роз'їдає мене зсередини, я ні про що думати не можу, бо ми начебто е, з ним разом пройшли стільки шляху, але він досяг отакого, а я майже нічого. І я дивлюсь на оцю його, на оцю його машину і розумію, що я собі таку ніколи не куплю, і я просто ненавиджу його, цілий світ, і місця собі знайти не можу. Я великий грішник.
Звучить е, переконливо? Так, переконливо. Але коли ти задаєш цьому чоловіку декілька питань, то з'ясовується, що у нього є автомобіль, так, не такий дорогий, не такий вартісний. Але йому отакий дорогий автомобіль, як у його друга, взагалі не потрібний. Цей чоловік, у якого немає дорогої машини, він просто себе відчуває невдахою на фоні свого товариша. Бо той зміг досягти певних успіхів матеріальних, мається на увазі, а цей ні. І машина в даному випадку – це ж просто видимий успіх, е, видимий маркер, видима ознака цього успіху. І тому цьому чоловіку, який приходить і каже, що він грішний, так, йому каятись є в чому, безумовно. Але ж найперше цьому чоловіку, цій людині потрібно перестати себе порівнювати з іншими і почати себе сприймати як самодостатню людину, яка має самоцінність у собі, і порівнювати себе з іншими, тим більше у ключі матеріального успіху, не так вже і обов'язково. А якщо почати на цю ситуацію дивитися виключно з е, точки зору духовної. Так, ось людина прийшла із заздрістю, давайте подивимося на цей гріх. Що з цього вийде? Я коли готувався до цього відео, я навмисне прочитав і подивився, що кажуть і що пишуть про заздрість священники і християнські автори різних конфесій і культур. Провів таке собі маленьке дослідження, щоб порівняти. Ну ось, які, е, як на, на цей гріх реагують в е, різних християнських культурах і які будуть давати рекомендації. Це не ґрунтовне дослідження, але просто так, е, заради розширення власного кругозору. Скажу я вам, всі кажуть одне. Почитаєш – заздрість – страсть. Заздрість – смертний гріх, з якого виходу немає. Заздрість в одній статті я прочитав, це духовне ідолопоклонство. Тобто людина не просто заздрить своєму другу, а все, ця людина вже язичник. Я не сильно насправді буду з цим сперечатися, бо в цьому і потреби немає. Але ж в даному випадку, в випадку цього прикладу, який я навів, мова йде не про заздрість. У нас же то насправді зовсім інше. У нас у людини занижена самооцінка і відчуття власної неповноцінності через невірно обрані критерії оцінювання власного життя. Ну, тобто людина обрала який критерій? От у мене немає стільки грошей, скільки у мого друга. Все, я невдаха.
Який висновок із цього всього я хочу зробити? Власне, заради цього висновку я і наводив усі ці приклади. Нам варто розрізняти душевне і духовне. І духовне, тобто те, що стосується нашої віри, покращувати способами духовними, а душевне, тобто загальнолюдське, те, що є і у мене, і у невіруючої людини, так? Покращувати такими ж людськими способами, розрізняючи свої проблеми і свої потреби. Які вони? Духовні, пов'язані з вірою, чи душевні, які пов'язані із моїм людським устроєм. Нам варто не лише розрізняти, якими методами користуватися, але й, наприклад, до кого звертатися за допомогою у разі потреби. Як є дивним, що коли людина із духовними запитами буде звертатися до спеціаліста у зовсім інших справах, так само, мабуть, і не є природнім, коли людина приходить до священника із виключно психологічними проблемами. Так, насправді на парафіях священники поневолі стають психологами, але, нагадаю, це не є прямим обов'язком священника. Я ще розумію, коли із психологічними проблемами і запитами звертаються парафіяни, яких священник добре знає. Але ось, наприклад, особисто до мене е, десятки, без перебільшення десятки разів звертались люди, яких я на той момент бачив вперше, і вони, е, от так знаєте, вивертали прямо переді мною цілу груду виключно психологічних проблем, проблем, які е, тягнулися роками, і якими психологу потрібно займатися місяцями, якщо також не роками. А ці люди приходили, вивертали оце все переді мною, і їм хотілося, щоб я, як священник, за якимось магічним, мабуть, чином, за десять хвилин розмови, чи або відслуживши молебень якийсь, їм усе вирішив. Тобто вони це збирали роками. Робити вони навіть зараз нічого не хочуть, вони хочуть, щоб оця дивакувата людина у незвичному одязі щось там таке зробила, щось там таке сказала, і всі наші проблеми оп, і вирішилися. І якраз так випадково сталося, що під час е, напливу ось таких відвідувачів, бо, бо якийсь у мене такий був період, декілька місяців, коли, ну, якщо не щодня, то декілька людей на, на тиждень зверталися із виключно психологічними проблемами. Я із храму повертався додому і казав своїй дружині, ну, слухай, я не розумію, <laughs> хто я взагалі такий. І ось саме в отакий час мені потрапила стаття одного автора, випадково, я її не шукав. І він описував саме отаку ситуацію, як про мене. І там була така фраза, що священник – це психолог для жадібних. Священник – це психолог для жадібних. Бо, ну, будь-який поважаючий себе спеціаліст, як і пише, до речі, Біблія, він буде отримувати гідно своєї праці. А священнику, думаю, деякі люди, можна ж задарма ото так присісти на вуха, і він тобі не відмовить, він тебе буде слухати, його християнське сумління буде підштовхувати дійсно тобі допомогти, ну а ти, отримавши те, що тобі потрібно, підеш знову у своє звичне життя і е, будеш його проживати так само, доки знову не, не, не дійдеш до, до якоїсь крайності, щоб потім знову йти до священника і щоб той вирішував твої питання. У мене навіть було таке, телефонують мені люди, зовсім незнайомі, і кажуть: ось ви так добре допомогли нашим знайомим, коли до вас можна прийти? Бо у мене, каже ця жінка, яка мені телефонувала, у мене є проблеми з чоловіком, не лади, ну ми в подружжі не ладимо. То потрібно, щоб ви нам допомогли відновити наші подружні стосунки і відносини. Я це все слухаю і ну, в мене було просто бракувало слів. Звичайно, ми з ними зустрілися і не раз. Е, принаймні на певний період їх відносини покращилися, але на, на превелике щастя, те подружжя вже більше нікому не розповідало про мої безкоштовні психологічні сеанси. Бо я ними займатися, <laughs> відверто кажу, не хочу. Отже, я не кличу зараз вишикуватися у чергу до психологів. Ні. Поки за рекламою до мене ще ніхто не звертався. Хоча я серед своїх знайомих маю декілька чудових спеціалістів, які до того ж практикуючі християни, християни зразкового способу життя і адекватної віри. Я хочу донести лише одну думку. Давайте розрізняти. Розрізняти душевне і духовне, щоб ефективніше справлятися із нашими проблемами і задовольняти наші потреби. Бо які б ми не були скромні, які б ми не були смиренні, проблеми у нас є, потреби у нас є. І я закликаю використовувати відповідні методи і звертатися до відповідних людей, якщо в цьому є потреба. Християни, як мені здається, які стикаються з психологічними труднощами, вони можуть, безумовно, і повинні знаходити силу для вирішення цих проблем у своїй вірі, але також, без е, всяких сумнівів, можуть шукати професійну допомогу, якщо це необхідно. Це все потрібно для чого? Щоб духовне в нашому житті залишалось духовним, душевне – душевним, і щоб одне з другим не змішувалося, і щоб одне інше не виключало. Бо у кожного духовного обов'язково є і душевне. Щиро вам дякую за перегляд. Мир і милість Господня нехай буде з усіма нами. Дякую вам.